Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні розглядаємо три види мінорних гам. У процесі розвитку музики мінорний лад змінювався. Широке використання, крім натурального виду, отримали гармонічний і мелодичний види мінору. Перед вами українська народна пісня «Метелиця». Послухайте, будь ласка, уважно. Завдяки підвищенню сьомого ступеня ладове тяжіння в цій пісні загострюється, і музичний твір звучить яскраво, виразно. Отже, ознакою гармонічного мінору, на відміну від натурального мінору, є підвищений сьомий ступінь. Між шостим і сьомим ступенем утворюється інтервал збільшена секунда. А мелодичний мінор відрізняється від натурального підвищеними шостим і сьомим ступенем при русі гами вгору. В низхідному же русі гами підвищення скасовується, і гама звучить в натуральному вигляді. А тепер, любі друзі, читаємо три різновиди гами ля мінор. Натуральний. Ви бачите, що гама ля мінор натуральна поділена на два тетрахорди. Нижній тетрахорд, нижні чотири звуки, і верхній тетрахорд, верхні чотири звуки. Нижній тетрахорд буде однаковим в натуральному, в гармонічному і в мелодичному. Так? А верхній тетрахорд буде змінюватися. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Вниз ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Це натуральний вид гами ля мінор. Гармонічний. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, діез, ля. Ля, соль, діез, фа, мі, ре, до, сі, ля. Ми бачимо, що в гармонічному утворилася збільшена секунда. Мелодичний, нижній тетрахорд. Ля, сі, до, ре, верхній, мі, фа діез, соль діез, ля. Вниз скасовуємо підвищення бекарами. Ля, соль бекар відміняємо соль дієз бекаром, фа бекар відміняємо фа дієз бекаром, мі, ре, до, сі, ля. Далі читаємо гаму мі мінор. Ключовий знак фа дієз, паралельний мажор, соль мажор. Нижній тетрахорд мі, фа дієз, соль, ля, верхній сі, до, ре, мі. Вниз мі, ре, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Гармонічний мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі. Мі, ре дієз, до, сі, ля, соль, фа дієз, ключовий знак мі.
Мелодичний нижній тетрахорд мі, фа діез, соль, ля, верхній сі, до діез, ре діез, мі, мі, ре бекар, до бекар, сі. Бекари відміняють дієз, скасовують підвищення. Мі, ре бекар, до бекар, сі. І гама звучить як натуральна. Ля, соль, фа діез, мі. Сі мінор. Ключові знаки фа діез, до діез. Тональність паралельна ре мажор. Нижній тетрахорд сі, до діез, ре, мі. Верхній фа діез, соль, ля, сі. Вниз. Сі, ля, соль, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Гармонічний. Нижній тетрахорд сі, до діез, ре, мі. Верхній фа діез, соль, ля діез, сі. Сі, ля діез, соль, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Мелодичний сі мінор, нижній тетрахорд сі, до діез, ре, мі, верхній фа діез, соль діез, ля діез, сі. Вниз як натуральний сі, ля бекар, соль бекар, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Ре мінор. Нижній тетрахорд ре, мі, фа, соль, верхній ля, сі бемоль, ключовий знак. До, ре, вниз, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Гармонічний ре, мі, фа, соль, верхній тетрахорд, ля, сі бемоль, ключовий знак, до дієз, підвищений сьомий ступінь, ре, вниз, ре, до дієз, підвищений сьомий ступінь, сі бемоль, ключовий знак, ля, соль, фа, мі, ре. В мелодичному ре мінорі зверніть, будь ласка, увагу, ключовий знак в нас сі бемоль. Якщо ми сі бемоль будемо підвищувати, отримуємо сі бекар. Сьомий ступінь до підвищуємо, отримуємо до дієз. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. Вниз. До дієз. Підвищення сьомого ступеня скасовуємо бекаром. Ре, до бекар. Далі ключовий знак сі бемоль на місце, тому що в нас ключовий знак сі бемоль, а гама в мелодичному мінорі звучить як натуральна. До бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Соль мінор, нижній тетрахорд соль, ля, сі бемоль, до, верхній ре, мі бемоль, фа, соль, вниз, соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Ключові знаки сі бемоль, мі бемоль, паралельний мажор, сі бемоль мажор. Гармонічний вид соль, ля, сі бемоль, до, верхній тетрахорд ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Соль, фа дієз, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Мелодичний підвищується шостий, сьомий ступінь. Мі бемоль підвищуємо, буде бекар, фа підвищуємо, буде дієз. Вниз, як натуральний, скасовуємо підвищення фа дієза, фа бекар і е, ключовий знак мі бемоль на місце ставимо.
Мелодичний вид соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бекар, фа діез, соль, вниз, соль, фа бекар, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. А тепер, любі друзі, граємо та співаємо три види мінорних гам. Ля мінор. Ля натуральний. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Гармонічний. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, діез, ля, ля, соль, діез, фа, мі, ре, до, сі, ля. Мелодичний. Ля, сі, до, ре, мі, фа, діез, соль, діез, ля, ля, соль, бекар, фа, бекар, мі, ре, до, сі, ля. Мі мінор, тональність паралельна, соль мажор. Мі, ключовий знак фа дієз. Мі, фа діез, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа діез, мі. Гармонічний. Мі, фа діез, соль, ля, сі, до, ре діез, мі, мі, ре діез, до, сі, ля, соль, фа діез, мі. І мелодичний вид. Мі, фа діез, соль, ля, сі, до діез, ре діез, мі, мі, ре бекар, до бекар, сі. Скасовуємо підвищення бекарами. Ля, соль, фа діез, мі. Тональність сі мінор. Паралельна тональність ре мажор. Звукоряд однаковий, тільки тоніки різні. В сі мінорі тоніка сі, в ре мажорі тоніка ре. Це паралельні тональності, нагадую вам. Сі мінор – натуральний вид. Сі, до діез, ре, мі, фа діез, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Гармонічний. <clears throat> Сі, до діез, ре, мі, фа діез, соль, ля діез, сі, сі, ля діез, соль, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Мелодичний вид. Сі, до діез, ре, мі, фа діез, соль діез, ля діез, сі, сі, ля бекар, соль бекар, фа діез, мі, ре, до діез, сі. Тональність ре мінор. Паралельний мажор, фа мажор. Ключовий знак сі бемоль. Натуральний вид. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Гармонічний. Підвищується сьомий ступінь до дієз. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до дієз, ре, ре, до дієз, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, Мелодичний вид ре мінора. Підвищується шостий та сьомий ступінь. Шостий ступінь сі бемоль, підвищуємо бемоль, завжди буде бекар. Сьомий ступінь до, підвищуємо чисту білу клавішу, завжди буде дієз. Сі бекар до дієз. Мелодичний. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре, ре, до бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Соль мінор, тональність двома бемолями. Тональність паралельна сі бемоль мажору. Ключові знаки сі бемоль і мі бемоль. Со, мені зручно тут в малій октаві починати гаму соль мінор, а ви можете розділити на два тетрахорди. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Гармонічний. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, діез, соль, соль, фа, діез, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Мелодичний вид. Підвищуємо шостий, сьомий ступінь. Шостий ступінь мі бемоль підвищуємо, буде мі бекар. Сьомий ступінь фа підвищуємо на півтони, буде фа дієз. Вниз дієз підвищення скасовуємо бекаром, а мі бемоль ключовий знак повертаємо на місце. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бекар, фа дієз, соль, соль, фа бекар, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль.